Зрозуміло було ще 6 років тому, коли розпочалося перше засідання цього скликання Верховної Ради, що не варто очікувати від цих персонажів якоїсь шляхетної роботи на благо держави. Значну частину їх просто охорона не пропустила, тому що, мабуть, вони вже вийшли з довіри у президента. Гетьманцев купив квартиру чи 140 чи 150 квадратів під Парижем. Порівнювали вартість квадрата нерухомості в Парижі, і вона абсолютно не співпадала з тією сумою, яку він задекларував.
Пане Дмитре, ще тема така присутня на цьому тижні, як те, що ЦВК оголосило Тетяну Чорновол народною депутаткою України. Таке рішення ухвалили після отримання від апарату Верховної Ради документів про дострокове припинення повноважень Андрієм Парубієм, очевидно, через те, що його вбили. І сьогодні також Верховна Рада, додам, проголосувала за те, щоб направити до президента України прохання визнати Парубія Героєм України. Чому? Тому що петиція набрала необхідну кількість голосів щодо надання пану Парубію статуса Героя України посмертно. До того ж, голова ЦВК Сергій Дубовик заявив, що вибори у 2026 році у наступному проводитися не будуть, вірніше, заступник голови ЦВК, вибачте. За його словами, загальнонаціональна виборча кампанія потребує щонайменше 16-20 мільйонів мільярдів, вибачте.
Мільярдів.
Да, мільярдів, мільйонів це не те. Потребує щонайменше 16-20 мільярдів гривень, однак у проєкті держбюджету на наступний 2026 рік ці витрати не передбачені. Тобто, але це нічого, я думаю, не значить, передбачені, не передбачені, все може змінюватися, є зміни до бюджету, є оце, як це, боже, забуваю постійно, друге, перегляд бюджету обов'язково є під час поточного року. Там же перший квартал, другий квартал, третій квартал, і от всередині, наскільки я пам'ятаю, завжди зводять ці всі цифри і додають те, чого не вистачило, що не передбачили. Раніше народний депутат Дмитро Чорний зазначав, що каденція чинної Верховної Ради завершується і вже наступного року можуть бути вибори і сформований наступний склад парламенту. Скільки було таких передбачень, які жодне не спрацювало.
Ну, на жаль, об'єктивно, цій сьогоднішній українській владі невигідно втрачати свої повноваження, оскільки багато з них будуть потім проходити по статтях за державну зраду, по інших правопорушеннях, які передбачені там українським кримінальним кодексом. Тому мені, чесно кажучи, мало віриться в те, що вони будуть прискорювати цей процес. Вони якраз головні вигододобувачі сьогодні. Ми ж бачимо, як нарощують об'єкти нерухомості. Вони ж прийшли свого часу з мріями про те, що тут можна так прибарахлитися, що внукам хватить. Ну, може, вони там вже й до правнуків збираються зараз добратися, да, і накопичити їм відповідні капітали. Ми сьогодні дізналися, що Гетьманцев купив квартиру чи 140 чи 150 квадратів під Парижем. Порівнювали вартість квадрата нерухомості в Парижі, і вона абсолютно не співпадала з тією сумою, яку він задекларував, що він витратив 200 тисяч євро на придбання такої квартири, хоча реальна вартість її може бути в рази більше. Ну, тобто,
Він же кондиціонерами, пам'ятаєте, писав, не користується і миється там з відра. Що йому блекаут? Був скандал цілий.
ну, бачиш, так заощадив, да, на комунальних платежах, що купив собі квартиру в Франції. Ну, або так скубав гусей, він же вихвалявся, що вміє професійно скубати гусей, щоб лишити їх в живих, але максимально поповнити свою скарбницю. Але ці заяви про те, що очікують перезавантаження влади, я не розумію, кому це сьогодні з їхніх партнерів, учасників монозброду вигідно. Вони продовжують цю синікуру свою, мабуть, там і криптогаманці поповнюються щомісяця з відповідними сумами. Ну, хоча, з іншого боку, ось така обструкція, яку влаштували Зеленському, вона може і натякає на те, що вони не зовсім задоволені тими фінансовими показниками, які сьогодні вони реєструють. Свого часу була ця формула 20, 30, 50, через те, що відповідна була мотиваційна частина, залежала від того, яку активність вони проявляли під час засідань, під час участі в тих чи інших публічних подіях, марафонах, телеефірах. Але той факт, що там когось, виявляється, не допустили, от сьогодні там були відомості, що значну частину їх просто охорона не пропустила, тому що, мабуть, вони вже вийшли з довіри в президента. Як переповідають присутні, великого оптимізму не виказав жоден з учасників цієї зустрічі після її закінчення. Тобто були якісь там взаємні претензії, але так чи інакше сучасний їхній стан набагато, мені здається, вигідніший, ніж той стан, в якому вони можуть опинитися по закінченні їхньої каденції. Тому я не бачу в них реальної якоїсь мотивації позбавлятися сьогодні своїх синікури, яка може перетворитися на Голгофу для них. Ну, а що стосується входження до складу фракції Європейської солідарності Тетяни Чорновол, ну, наскільки мені відомо, сама Тетяна ще не висловилась стосовно цього. Тобто формально її ввели в склад сьогодні парламенту, але ж пам'ятаємо, що в неї були такі заяви досить скептичні стосовно її можливої участі в парламентському процесі, тому що, на жаль, сьогоднішня атмосфера у Верховній Раді, вона, на жаль, не передбачає якоїсь дійсної великої користі для держави і, можливо, Тетяна все ж таки надасть перевагу своїм сучасним обов'язком як захисниця наша на фронті, тому що вона очолює підрозділ. Ну, а те, що подання надійшло на адресу президента щодо надання звання Героя України загиблому Андрію Парубію, насправді вже було підтримано відповідним рішенням Верховної Ради. Ну і під час свого виступу голова Європарламенту почала свій виступ з слів співчуття і пошани на адресу загиблого колишнього спікера парламенту. Єдиний, хто там висловився, цей скандальний Брагар, чи як там його прізвище, який начебто був сином колишньої прибиральниці чи то няні в родині Зеленських. Ну і прославився він тим, що він пропонував власникам якихось ексклюзивних пород собак продавати свої собаки, щоб сплатити борги за комунальні платежі. Ну, такий одіозний персонаж, і тепер він відзначився тим, що він не проголосував за це рішення щодо подання на звання Героя України. Зрештою, зрозуміло було ще 6 років тому, коли розпочалося перше засідання всього скликання Верховної Ради, що не варто очікувати від цих персонажів якоїсь шляхетної роботи на благо держави. Вони виключно прийшли, щоб задовольняти забаганки тих, хто там був в ролі ляльководів. Змінилися по якихось напрямках куратори, але так чи інакше, це не та Верховна Рада, яка дійсно буде захищати інтереси держави і майбутнє наших дітей та онуків.
Закордонні видання нарешті сказали правду про те, що перевага в дронах уже не перший місяць у росіян. Мені було огидно, коли я читала в закордонних ЗМІ, яка у нас шалена перевага дронів, а потім ти проїжджаєш неподалік від лінії фронту, присутній на передачах допомоги військовим, і вони кажуть, типу, ми вже доїхати не можемо, ми пішки йдемо до позиції там по 3, по 4, по 6 кілометрів і більше, тому що ми не можемо автівкою під'їхати, тому що російські FPV, яких наробили неймовірну кількість, їх просто не зупинити, вони влітають в автівки, знищують автівки, вбивають людей. Війна дронів – це війна, в якій людина просто беззахисна мішень у своєму бронежилеті, у своїй касці. Який вихід є з цієї ситуації? Тому що Росія тільки нарощує своє виробництво, і, в принципі, ми знайшли в них слабке місце – це удари по нафтопереробним заводам, але це спричиняє в них дефіцит палива, який вже відчутний, але це не допомагає, наприклад, в питаннях дронів. Що нам може допомогти в питаннях дронів, як ви вважаєте? Тому що якщо вони зараз це випробовують на Україні, вони готові будуть так напасти на Естонію, на Польщу, вони вже це показували, вони міряли температуру, так би мовити, по палаті, і використовувати це все проти наших західних партнерів згодом.
Ну, ми ж бачимо, як сьогодні активно встановлюються оці спеціальні захисні сітки на лініях транспортних та логістики постачання нашим підрозділам на фронт. Тобто стає сьогодні абсолютною необхідністю з урахуванням можливостей далекобійних дронів, цих оптоволоконних дронів. Тобто, на жаль, сьогодні дійсно дуже вразливі будь-які українські позиції, які знаходяться в лінії бойового зіткнення на відстані там 15, навіть 20 кілометрів сьогодні. Вони можуть легко стати мішенями для російських дронів. Ну і Відповідно, не вистачає техніки, іноді нема автомобілів, які могли б швидко дістатися тих чи інших пунктів, навіть під прикриттям цих захисних споруд, захисних сіток. Ну, сьогодні, от вперше за 2 роки, заявив колишній активний український політик Олег Ляшко, вийшов в ефір, каже, не можу вже стримати свої емоції, тому що стало відомо, що там за минулий 24 рік, хтось дав там сьогодні статистику, що українці викупили на 18 мільярдів нових елітних автівок за минулий рік. Той самий час, коли не вистачає звичайних там якихось беушних автівок на фронті, українці дозволяють собі купувати дорогі автомобілі. Розкіш, яка далеко виходить за межі середнього рівня життя в тій чи іншій країні, вона аморальна, а тим більше в стані війни, коли рівень життя в абсолютної більшості населення критично знизився, а в той самий час певний прошарок суспільства, він дозволяє собі от купувати дорогі моделі нових автомобілів. То це дійсно не може не хвилювати бійців на фронті. Вони ж відчувають себе ображеними в такій ситуації, коли їхні інтереси не на пріоритетному рівні сьогодні. Ну і от наші поранені бійці, які виводять за штат, вони там копійки отримують на період навіть свого там лікування, реабілітації, недостатньо для того, щоб підтримати їх в належному стаді. Ну і продовжується це, знову ж таки, марнотратство з кешбеками, з марафонами, тими марафетами, коли люди не гребують, так само там Пінчук чи Фірташ, чи там Коломойський з Боголюбовим отримують сьогодні сотні мільйонів гривень з державної скарбниці на утримання своїх телеканалів, хоча в них тільки в одному Лондоні нерухомості стільки, що можна було забезпечити фінансування всього цього телемарафету на роки наперед. Але як в них вистачає ось зухвалості такої, да, не гребувати тим, що вони висмоктують з українського бюджету. Ну і наші західні партнери, відповідно, абсолютно законно пред'являють претензії, чому з наших видатків, того, що ми надаємо фінансову допомогу вашій олігархії, у яких там тільки яхт на десятки мільйонів доларів, да, і вони продовжують отримувати практично хабарі від Зеленського за те, що їхні телеканали продовжували співати йому осанну, бути максимально лояльними до сьогоднішньої влади. Хоча, ну, як стверджує статистика, вже рівень глядацької уваги до цих каналів, цього телемарафету, він практично спустився на рівень уваги до тих опозиційних каналів, які виключені якраз з державного мовлення, які там Прямий, Еспресо та П'ятий канал.
Давайте запам'ятаємо ці цифри. Про це написав у своєму телеграм-каналі народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. Він написав: офіційно кількість зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб в Україні нині 3,7 мільйонів осіб. Ця цифра є станом на 1 вересня 2025 року. Очевидно, що кількість цих переміщених осіб буде збільшуватися.
Ну, насправді це ті, хто зареєстрував, просто є великий там прошарок Тих, хто не реєструвався, ну, люди, які можуть собі дозволити не брати там 2000 гривень держави. Я сам знаю таких людей, які, ну, вбачали, що при їхніх статках все ж таки це недоречно сьогодні витягувати з державного бюджету. Тобто насправді там була цифра набагато більша. Ти назвала скільки? 3,7 мільйона. Ну, дехто оцінював їх більше 5 мільйонів загальну кількість. Ну, навіть іноді люди переїжджають в межах однієї області в інший район до своїх родичів, вони просто не фіксують таким чином свій статус.